Одна з найбільших помилок новачків – думати, що інвестиційний портфель – це просто список топових активів. Купили Apple, Nvidia, Rheinmetall, ніби все, портфель зібраний. Але додати рандомні акції в портфель – це як кидати інгредієнти в каструлю без рецепта. Так ви навряд чи отримаєте щось їстівне і точно не те, що хотіли би. У цьому відео я покажу, як створюється справжній інвестиційний портфель не за принципом, що в тренді, а під вашу фінансову ціль. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Анастасія Снігуренко, я експертка з особистих фінансів та інвестицій на фондовому ринку. На цьому каналі я ділюсь лайфхаками, порадами та своїм досвідом щодо інвестицій, тому якщо ви хочете прокачати свою фінансову грамотність, то не забудьте підписатись. Для початку потрібно розуміти, що інвестиційний портфель – це не якийсь універсальний набір активів. Він має бути індивідуально створений під вас, вашу ціль, ваш горизонт інвестування і під те, наскільки ризиковано ви готові інвестувати. Тому не може бути такого, що ви просто копіюєте чужі інвестиційні портфелі, бо те, що підходить одному інвестору, може абсолютно не підходити іншому. Тому сьогодні давайте розбирати покроково алгоритм, як має бути побудований правильний інвестиційний портфель. І перший крок, звісно, тут буде визначити свою ціль. Бо якщо ви не розумієте, для чого ви збираєтесь накопичувати, для чого ви збираєтесь інвестувати, то ви точно не зможете підібрати правильні активи. Вам потрібно зрозуміти, яка у вас конкретна фінансова ціль, скільки вам потрібно на це грошей, в якій валюті та за який термін. Звісно, тут можна це робити хоча б приблизно. Тобто, наприклад, я хочу сформувати собі пенсію років за 20, приблизно я хочу отримувати $1000 на місяць пасивного доходу, ось це мій орієнтир. І від цього вже я можу вибудовувати свій інвестиційний портфель. Але коли ціль звучить просто «я хочу пасивний дохід», і на цьому все, то насправді це не дає взагалі ніякої конкретики, бо не ясно, який ризик профіль, який горизонт, і під це все буде підходити абсолютно різні інструменти. Тому крок номер один – визначте конкретно вашу фінансову ціль. Тут важливо також зазначити, що далеко не під всі цілі підходить взагалі фондовий ринок як інструмент. Тобто, якщо ви плануєте інвестувати на менше ніж 5 років, в такому варіанті фондовий ринок – це точно не для вас. Краще буде в такому випадку просто заощаджувати ці кошти, можна розглядати депозит, ОВДП, на цьому все. Тобто вам потрібно просто заощаджувати, тому що на такому маленькому проміжку на фондовому ринку набагато більше ризиків, ніж ви отримаєте прибутку. Але для яких же цілей це прекрасний інструмент? Це будь-які довгострокові цілі. Це може бути пенсія, пасивний дохід, покупка нерухомості за 7, 10, 15 років. Це може бути накопичення капіталу дітям або будь-яка інша фінансова ціль, яка передбачає довгий термін інвестування. Тобто це від 5 років як мінімум, а краще 10, 15, 20 і так далі. Другий крок – це визначити ваш ризик-профіль, тобто на який ризик ви готові піти для того, щоб отримати вашу дохідність.
Загалом це залізне правило будь-яких інвестицій. Чим більший дохід, тим більший ризик. І вам потрібно взагалі визначити, ви на цій шкалі ближче до якого краю. Тобто вам цікавий більший дохід з більшими ризиками чи менший дохід з меншими ризиками. На чому у вас фокус? Для того, щоб визначити свій ризик-профіль, є загалом різні тести онлайн, які ви можете пройти, і це вам допоможе зорієнтуватись базово, який портфель вам підійде. Залежно від того, наскільки ризиковано ви готові інвестувати, ваш портфель може бути агресивним, це коли максимум ризику і максимум дохідності. Помірним – це коли 50 на 50. Є певні ризики, але є певна дохідність, яка вища, ніж мінімальна. І є консервативний – це коли ви хочете зберегти саме гроші, тобто вам в пріоритеті, щоб у вас було мінімум ризиків, але при цьому дохідності теж буде небагато. Це здається, що дуже простий крок, але насправді дуже багато новачків їм нехтують, а потім в паніці виходять з ринку. Тому що є ті люди, які можуть спокійно дивитись на просадку мінус 50% від свого портфелю і при цьому себе комфортно почувати. А є і ті, хто буде дивитись на мінус 5% в портфелі і при цьому думати про те, що ну ні, це вже забагато, я, мабуть, піду в депозити. Для того, щоб такого не сталося і ви не продали активи в паніці, в просадці, вам потрібно чітко зрозуміти свій ризик-профіль і по ньому рухатись і будувати свій портфель. Крок третій. Вам потрібно обрати інвестиційні інструменти і зрозуміти, в якому відсотковому співвідношенні вам їх треба побудувати в своєму портфелі відповідно до вашого ризик-профілю. Тобто є різні у нас активи загалом на фондовому ринку. У нас є ETF, є акції, є облігації, є золото, є нерухомість. Взагалі, куди ви збираєтесь інвестувати? Знову ж таки, вибір інструменту залежить від вашої цілі і від вашого ризик-профілю. І далі, коли ви розумієте, які активи загалом вам цікаві, вам потрібно їх скласти в правильному відсотковому співвідношенні, залежно від вашого типу ризик-профіля. Якщо це агресивний портфель, то у вас може бути більше акцій. Якщо ж це консервативний портфель, то у вас буде більше облігацій в вашому портфелі. За якою саме структуру вибудовувати свій портфель, тут у кожного своя система і свої правила. Є дуже багато різноманітних портфелів, від портфеля Рея Даліо або ж Воррена Баффета, також різні принципи, як 60 на 40 портфелі. Тут вам потрібно підібрати ту структуру портфелю, яка підходить під ваші цілі. Розумію, що на старті це може бути доволі складно зробити, незрозуміло взагалі, як це все поєднати, які конкретно активи додати в яке відсоткове співвідношення. Саме тому на своєму навчанні ми 2 тижні виділяємо саме на цей крок, на те, щоб взагалі зрозуміти, які є активи і як з них скласти свій інвестиційний портфель. І обов'язково тут є підтримка куратора для того, щоб скоригувати вас і направити в цьому світі просто нескінченних можливостей, нескінченних активів. Тому, якщо вам поки що це все здається незрозумілим, ви не знаєте, як правильно побудувати свій портфель і хочете уникнути помилок, то я вас запрошую на свій курс інвестиції з нуля, де ми будемо це все розбирати покроково. Всі деталі будуть в описі до цього відео.
На цьому моменті ми з вами вже пройшли три основні кроки: це визначення цілі, ризик профілю і складання безпосередньо портфелю. Але є ще один крок, про який багато новачків забувають – це ребалансування портфелю. Тобто, коли ви склали свій портфель і ви його купили, так, тобто ми ж не просто складали цю теорію, нам потрібно ще за цією структурою купити ці активи. Далі, за якийсь час, враховуючи те, що різні активи по-різному змінюються в ціні, у вас може бути така ситуація, що, наприклад, якісь акції сильно виросли в ціні, якісь акції менше виросли в ціні, або ж у вас є облігації чи золото в вашому портфелі. І виходить, що у вас була певна структура, скажімо, там 25% на цей актив, 25% на цей актив, 25% на цей, 25% на цей. Тобто 4 активи по 25% – це я просто моделюю. Це не якась рекомендація і неправильний інвестиційний портфель. Але суть в тому, що от у вас була ваша структура, як ви планували, по 25%. І, скажімо, за півроку, за рахунок того, що ціни на активи змінюються, ви бачите наступну ситуацію в вашому портфелі. Що, наприклад, перший актив став 40% від загального вашого портфелю, другий актив залишився на 25%, третій опустився до 15% і так далі. І це може бути динамічно. І в такому випадку, коли ваш портфель відхилився від цієї початкової структури, потрібно зробити ребалансування, тобто безпосередньо повернутися до того портфелю, який ви собі створили. А для цього вам потрібно на наступні покупки, наприклад, докуповувати більше тих активів, які у вас зараз в меншому відсотковому співвідношенні, ніж мали бути. Або ж продати якісь активи, яких забагато, і перекласти ці гроші в інші активи. Це два підходи, як можна ребалансувати свій портфель. Залежно, що вам подобається, більше можете використовувати, але для новачків я все-таки раджу більше стратегію докуповування активів. Бо в такому випадку вам не потрібно буде з цього платити податки, а ви просто собі докуповуєте це в довгостроковий портфель. І ось якщо у вас є структура і ви ребалансуєте свій портфель і повертаєтесь до цієї структури, ось тоді ви дійсно вмієте інвестувати і грамотно йти до своєї фінансової цілі. Бо інвестиції насправді це не про те, щоб купувати якісь різні акції, постійно змінювати свою стратегію. Це про те, щоб сформувати один план, за яким ви будете рухатись роками. І саме така стратегія, вона насправді довгостроково виграє всі ці тактичні ідеї, трейдинги. Якщо ви довгостроковий інвестор, то це саме те, що вам потрібно. Один раз витратити свій час, ресурс на те, щоб скласти грамотний інвестиційний портфель, і далі витрачати мінімум часу, це до півгодини на місяць, на те, щоб докупити по своїй цій структурі активи і просто рухатись. Бо найважливіше в пасивних інвестиціях – це саме регулярність, а не вгадування моменту або вгадування, яку акцію купити саме сьогодні. Якщо у вас залишились питання на цю тему, то залишайте їх в коментарях або загалом поділіться, що ви для себе дізналися сьогодні корисного, або про що ви не думали, який момент ви пропускали. Якщо ви вже інвестуєте, то поділіться, чи є у вас інвестиційний портфель. А в мене на сьогодні все. Я дякую вам за перегляд цього відео до кінця і до зустрічі в наступних відео.